Третя частина. Поганий кінець. Діса, це ти. Не встигли познайомитись, а ти вже мене називаєш моїм неулюбленим ім'ям. Хто ти? Я Сара. А чому ти сказала, що тобі не подобається ім'я Діса? Тому що це моє справжнє ім'я, ідіотка. То це ти тут головна? Я думала, це якийсь чоловік до тебе звертається, він його. Хто звертається? Оце сміття. Такі робітники, як він, не знає мою особистість. А він мене називає просто мс. Мс? Містер або місіс С. Що незрозумілого? А де Королія, дівчина, яку ви забрали зі мною? Хм, а, точно. Це мій шанс. Якого біса в мене нічого не вийшло? Королія? Ізабела, ти тут? Я, я тут. А чого ти вся тремтиш? Вже пробувала втекти? Як ти? Ти нас за дурнів держиш? На тобі спеціальні браслети, які блокують твою силу. Нічого корисного не знайшла. Думаю, найкращим рішенням буде звернутися до того, через кого це все почалось в нашому житті. Книга заклять Ізи і сережка Діси. Нічого немає про це. Буду діяти по сценарію Діси із Ізи. Потрібно перемістити конверти із запискою в реальність Діси. Зараз головна задача знайти Аментис. А де Есфір? Хм, вона ж вдома, вона нічого в себе не уявляє. Нащо це дівчисько мені? Не кажи так про неї. Вона дуже розумна. Так, так, звісно. Де вона і що ти про неї знаєш? А нащо вона тобі? І що ти про неї знаєш? Ти мовчи, геройка. Все ж саме важливе за твоєю спиною відбувається. Відповідай. Я не знаю, де Діса. Вона повернулася у свою реальність. У свою реальність? Дідько, я упустила її. Я думаю, інша версія мене не така розумна, щоб знайти такі закляття. Ну і добре, я все одно її найду. А ви ж дійсно до останнього мені нічого не говорили. І що нам робити, Белла? Я... Я не знаю.